Днями з робочим візитом на Херсонщині перебував президент України Петро Порошенко. На цю зустріч чекали усі і сподівання справдилися. Президент представив нового голову Херсонської обласної державної адміністрації, відвідав кілька об'єктів та поспілкувався з представниками місцевої і обласної влади. Президент у промові зазначив про ситуацію, яка зараз відбувається в країні, про вирішені проблеми та про завдання на майбутнє. Звичайно, по-перше, говорить про Збройні сили України, про те, як і чим забезпечені зараз військові, та зазначає, що українська армія сьогодні абсолютно не та, якою була раніше.
Армія нагодована, одягнена, обута. Рівень грошового забезпечення українських військових достойний. На сьогоднішній день ми маємо одну з найбільш боєздатних армій в Європі. Історія нам для цього відвела 18 місяців. І нам це вдалося. Нам спільними зусиллями.
Також президент України наголосив на тому, що важливо пам'ятати, Крим дивиться на Україну через Херсонщину. Звернув увагу і на ті умови, в яких зараз доводиться перебувати корінному народу Криму, кримським татарам на окупованому півострові, та зауважив, що прояви міжнаціональної ворожнечі не пройдуть у будь-яких проявах.
Херсонська область непроста область. Колись Путін планував її в склад Новоросії, ви це пам'ятаєте. Але перший відбій і відпір дали саме херсонці. Я це завжди буду пам'ятати.
Запорожье, наверное, то же самое говорили.
Першими стали на блокпости, першими навели порядок в місті, першими вийшли на Чонгар в Криму разом з українськими прикордонниками. І зараз на ваші плечі лягає не менша відповідальність по забезпеченню безпеки. Непроста система міжнаціональних відносин, хтось буде намагатися посіяти розпач, розбрат, клин вбити. Татарам сказати, що їх не чують керівництво області сказати, що татари бунтують. Не вийде цього. От так свого часу я прийняв пропозицію про підтримку в формуванні нашої парламентської фракції в Верховній Раді. Приємно, куди не їдеш, в Румунію їдеш, наш депутат Тіміш.
Угорщину їдеш. Наш представник нашої фракції українських угорців Брензович. Кримські татари в Туреччині. У нас і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов, і голова Меджлісу, якого так боїться Російська Федерація велика, що навіть розпустила Меджліс. Думає, що цим вона зможе ігнорувати законні вимоги щодо звільнення Криму, історичної батьківщини кримських татар, майже 300-тисячного кримсько-татарського народу. Ні. Херсон продемонструє, Херсонщина, єдність, відповідальність і ефективність.
Також під час робочого візиту президент представив Херсонщині нового голову Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва, який, за словами Петра Порошенка, є наймолодшим в Україні головою обласної адміністрації. Андрій Гордєєв одразу ж подякував за довіру та розповів про 5 основних пріоритетів розвитку Херсонщини. І це промисловість та альтернативна енергетика, питання безпеки, бо стоїмо перед новими викликами, розвиток туризму та духовності, ну і, звичайно, підтримка молоді і спорту.
Область, я буду казати так, як думаю, отримує того керівника, який і в Києві навчився вирішувати питання для регіону, і в Верховній Раді має потужну і заслужену підтримку, і в області може скористатися тими реальними можливостями, які дає запропонована і ініційована мною децентралізація.
Призначити Гордеєва Андрія Анатолійовича головою Херсонської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Ви знаєте, що ми домовилися, що ми чоловікам квіти вже не даруємо. Замість квітів я під ваші оплески вручаємо посвідчення голови Херсонської обласної державної.
Успіх влади вимагає трьох складових. Найперше – це планування. Вже сьогодні ми розробляємо стратегічний економічний план із робочою назвою «Степ Херсонщини» заради комплексного вирішення соціально-економічних проблем нашої області. Ми маємо планувати на роки вперед, переймаючи успішний світовий досвід в усіх галузях – в АПК, туризмі, енергетиці.
Під час робочої поїздки на Херсонщину президент України відвідав Херсонську державну морську академію і Херсонський державний завод «Палада», де взяв участь в урочистій церемонії передачі іноземним замовникам плавучого доку вартістю 200 мільйонів гривень.